Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Усім привіт! Сьогодні вирішили для вас, окрім традиційної інфи про українських легіонерів, зробити відео про одну із найцікавіших фігур українського футболу у це міжсезоння. А перед переглядом пропонуємо вам забрати бонус від VBET, преміум спонсора національної збірної України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте до 2,5 тисяч гривень від VBET. VBET. Разом сильніші. Михайло Мудрик, Георгій Судаков. А якщо ми вам скажемо, що цей список молодих топ-вихованців «Шахтаря» має продовження і вже зараз у складі гірників готовий засяяти новий діамант. Знайомтеся і занотуйте це ім'я та прізвище – Віктор Цуканов. На офіційному сайті донецького «Шахтаря» його профіль досі у розділі Ю-19. Але Іван Льойвен і Пушич брали молодого проспекта на збори з першою командою. І, схоже, у 2024-му Цуканов впритул наблизився до першої команди гірників. Йому лише виповнилось 18, він народився вже після помаранчевої революції. Цуканов побачив світ у Кропивницькому у той рік, коли земляк Андрій Русол грав на німецькому чемпіонаті світу і став першим українцем, що отримав жовту картку на мундіалях. До речі, Цуканова з Русолом об'єднує не лише спільне місце народження і неабияка скромність, але і перший тренер Вадим Даренко. Хлопець був не надто габаритним, але попри це із дитинства завжди грав за команди старшого віку. Не дивно, що на нього полювали всі українські гранди тих часів, але вибір на користь «Шахтаря» був очевидним. Кажуть, вболівальницьке серце Цуканова з дитинства було помаранчево-чорним, і він встиг побувати на українській Донбас-арені.
Ну, для мене «Шахтар» – це велика родина. Я з дитинства вболіваю за «Шахтар» з 13 років. Я в «Шахтарі», це була моя мрія грати і знаходитись в першій команді.
На початку повномасштабної війни Цуканова, як і інших гравців Академії «Шахтаря», рятували евакуацію до Хорватії. Згодом його забрали в команду Ю-19, де Віктор розкрився після призначення Олексія Бєліка. Ось дуже красномовна характеристика від наставника. Цуканова хлопців Ю-19 почали називати Михайловичем, а в першій команді це підхопив Ракицький. Це прикольно дивитися, коли вдвічі старший футболіст називає тебе по батькові. Це ж не просто так, значить, Ракицький теж бачить його потенціал.
До мене так з опитних гравців ставиться більш добре і Ярик Ракицький, да, і Валера Бондар теж мені допомагає. Я більше спілкуюся з Едіком Козіком, Денисом Твардовським все-таки. Ми грали з ними в Ю-19. Там.
У чому ж ігровий феномен Цуканова? По-перше, він доволі універсальний футболіст. Принаймні на юнацькому рівні міг закрити будь-яку позицію від нападника до центрального півзахисника. Втім, передусім, Цуканов – це вісімка або десятка. Його часто порівнюють із Судаковим. Спробуємо порівняти і ми. Візьмемо останній сезон Судакова на рівні Ю-19 і першу частину цього сезону у виконанні Цуканова. Цифри чітко покажуть, що на момент переходу у першу команду готовність Судакова була на рівень вище. Певне, сьогодні порівнювати їх дійсно не зовсім коректно. При цьому їх профайли не ідентичні. Цуканов виглядає футболістом, який готовий більше працювати на оборону, аніж Судаков. Це видно навіть за архівними відео, які нам довелося знайти. Ще у Ю-15 Цуканов не лінувався опускатися вниз, допомагав у відборі і потім тягнув м'яча вперед. У його футбольному ДНК є як оборонні, так і атакувальні гени. Свої недоліки Цуканов вміло нівелює інтелектом. Якщо взяти відбір м'яча та гру в захисті, то зрозуміло, що з такими даними важко боротися. А Вітя за рахунок своєї координації, швидкості, спритності, вмінні прочитати та передбачити ситуацію – один з найкращих у відборі та перехопленні м'яча. Де Дзербі по-справжньому розкрив Мудрика у дорослому футболі. Здається, Пушич може зіграти цю роль у кар'єрі Цуканова. Судіть самі, юнак отримав на зимовому зборі неочікувано багато ігрового часу і навіть забивав, причому не раз.
Що ж, буквально хвилина знадобилась Шахтареві на те, щоб сьогодні відігратись. І хто це робить? Це робить Віктор Цуканов.
Хороші збори отримали логічне продовження. Під 18-й день народження Цуканов отримав новий контракт із «Шахтарем».
Тато сказав, що не зря ми працювали все це життя, але ще типу, попереду багато роботи, все попереду. Це для мене великий прогрес, адже за 2 роки я вже на зборах з першої команди. Це через мій великий труд, через прання працювати і грати.
І в новий футбольний рік прямує в статусі гравця основного складу. Його дебют за першу команду в офіційному матчі – це питання часу, як і покращення антропометричних даних. Кажуть, Цуканов нині чимало працює у тренажерному залі, отож продаж Судакова у перспективі може стати не настільки болісним. Заміна вже поруч.
Мрія зіграти в Лігі чемпіонів за Шахтар.
Отже, поки одні мріють про Європу, а інші готуються до переїзду, ми вам коротко розкажемо, як минув вікенд у тих, хто вже нині робить ім'я Україні за кордоном. Буквально вночі зіграли наші жиронці, і Циганков, і Довбик зіграли фактично повний матч проти Атлетіка у Більбао, але з самого початку гри були у ролі наздоганяючих. На початку другого тайму Циганков забив і зрівняв рахунок, але далі знову Жирона пропустила. У підсумку програла 2-3, за оцінками обоє українців у п'ятірці найкращих у своїй команді. Яремчук вшосте цього сезону вийшов у старті Валенції на гру проти Севільї, але свої два супершанси втратив і отримав найгіршу оцінку серед партнерів. Тим часом Лунін остаточно закріпився в основі Реалу. На 0 проти Райо зіграти не вдалося. Пропущений гол з пенальті коштував команді втрати очок. В Англії команда Мудрика зробила суперсенсацію, відібравши очки у Сіті. Але Михайлові тішитись нічого. Він третій матч поспіль відсидів на лаві. Зінченко ще теж не грав, але вже має повернутися в склад Арсеналу у грі з Порту. Не вийшов на поле і Єгор Ярмолюк, його Брентфорд згорів Ліверпулю 1-4. Забарний зіграв 90 хвилин проти Ньюкасла, матч видатним для Іллі не назвеш, але результат хороший – нічия. Миколенко теж зіграв повний матч. У понеділок Евертон приймав Крістал Пелес і повністю переважав суперника, але по рахунку ледь врятувався і зіграв 1-1. Українець був одним із кращих і допоміг команді вибратись із зони вильоту. В Італії Малиновський несподівано залишився в запасі на гру з Наполі, але врешті вийшов на заміну на 75-й хвилині і допоміг Дженоа втримати нічию з чинним чемпіоном. Емполі Віктора Коваленка теж зіграв 1-1 з Фіорентиною, але українець на полі не з'явився, хоча і був у заявці. Тепер пройдемося по інших європейських чемпіонатах. Соболь нарешті здобув з Генком свою дебютну перемогу в новому клубі. Сам Едуард грав зі старту і відбігав перший тайм. Анатолій Трубін тим часом продовжує підкорювати Португалію. Відбивши 11-метровий у поєдинку з Візелою, наш голкіпер увійшов в історію Бенфіки. Ніхто раніше з воротарів лісабонського клубу не парирував 3 удари з точки за сезон. Ну і на завершення покажемо вам черговий гол 33-річного Романа Безуса у цьому сезоні. Українець приніс перемогу своїй Омонії на Кіпрі. Це вже 19-та результативна дія Романа в цьому сезоні. 6 голів має в чемпіонаті, 6 у Єврокубках і ще 7 гольових передач. Більше забиває лише Довбик. Може, і реально повернеться до збірної. А ви як думаєте? На цьому все. Лайкніть випуск, якщо вам зайшло. І підписку оформіть на взбірну. Скоро нове відео, тож не пропускайте. До зустрічі!
Τεπίσκι εδώ καταφέρει να κρατήσει, πέφτει στο έδαφος και ζητά πέναλτι. Αφήνει το παιχνίδι ο διαιτητής, Μπέζους γκολ! Στο 63 δίνει τη λύση ο Ουκρανός, ο οποίος με αυτό το
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.